Покаяння час, приходжу я до Тебе, Сотворителя мого, візьми з мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення.
Вітаю вас, браття та сестри в Христі!
Багатство душевне спаси змарнував я в блуді, тому не маю плодів благочестивих, будучи голодним, взиваю до Тебе, милості подателю, Господи, спаси мене.
Слава Ісусу Христу! Ми з вами зараз у капличці на цвинтарі села Річки Корецького району Рівненської області, де зібралися відважні люди із цього села, що законним шляхом, зібравши парафіяльні збори, громади, переважною більшістю перейшли до Православної церкви України. Душе моя, душе моя, устань, устань, чого ж спиш, кінець наближається. Пробудися, щоб помилував Христос Бог, що всюди є і все наповняє.
Що помилував Христос Бог, що всюди є і все наповняє.
Доки оформляються документи, люди вирішили хоч трішечки доторкнутись до рідної української молитви на своїй рідній землі. А тому й запросили отця Івана Мациканича із Корецького Свято-Воскресенського храму здійснити цю молитву.
Що ти заповідав єси нам, та не покинь нас назавжди, отці Боже.
А люди, мені так здається, якісь насторожені. Вони просто поглинуті молитвою. Не всі можуть стати на коліна, бо не вистачає місця всім. Зібралося люду десь біля семи десятків. Погода дуже жорстка, холодна, але то не спинило людей. Як радий я вас бачити, браття! Ми тепер не одні. Україна встає із колін, стаючи у цей великий піст на коліна перед Господом.
Нетлінний плід Божого народження оновляє єство, тому всі І тебе, як Богоневісную мати, православно величаю.
З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог.
Почуйте всі аж до краю землі, бо з нами Бог. Могутні покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо якщо знову в силу прийдете, то знову переможені будете, бо з нами Бог. І коли яку раду задумаєте, зруйнує Господь, бо з нами Бог. І коли яке слово скажете, не справдиться вам, бо з нами Бог. Страху ж вашого не боїмося, не стривожимось, бо з нами Бог. Господа ж Бога нашого будемо славити, і Він буде нам на страх, бо з нами Бог. І коли на нього надіятись буду, Він буде мені на освячення, бо з нами Бог. І уповати буду на нього, і спасуся ним, бо з нами Бог. Ось я і діти, що їх дав мені Бог, бо з нами Бог. Люди, що ходять у темряві, побачать світло велике, бо з нами Бог. Вам, що живете в Україні, тіні смертній, світло засяє, бо з нами Бог. Бо дитя народилося нам, син, і дано його нам, бо з нами Бог. Влада його на раменах його, бо з нами Бог. І миру його немає меж, бо з нами Бог. І назветься ім'я його великої ради ангел, бо з нами Бог. Дивний порадник, бо з нами Бог. Бог кріпкий володар, начальник миру, бо з нами Бог. Отець майбутнього віку, бо з нами Бог. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, бо з нами Бог. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, бо з нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи.
І покоряйтеся, і
Помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене.
Каймося, люди.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене.
Господь кличе нас до звитяги.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене.
Ставаймо ж до праці, друзі, натхненні великою постовою молитвою Єфрема Сирина, Господи і Владико життя мого.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустослів'я не дай мені, духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь.
Святий Боже, що ти вічний, що ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, що ти вічний, що безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, що ти вічний, що безсмертний, помилуй нас.
За владикою Отця нашого, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, і за владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, Господу помолимось. За Богом любиву, Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось. За тих, що ненавидять і люблять нас, Господу помолимось. За тих, що чинять нам милостиню і служать нам, Господу помолимось.
Ну а зараз дозвольте мені не втручатися, а залишити вас, мої глядачі, наодинці з Отцем, людьми та молитвою.
За тих, що заповідали нам недостойним молитися за них, Господу помолимось.
Щирої молитви вам і сліз зворушення від молитви рідною мовою, що лине із серця.
За визволення поневолених, Господу помолимось. За раніше спочилих отців і братів наших, Господу помолимось.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Не біймося, а дерзаймо!
За тих, що подорожують, Господу помолимось. За тих, що в немочах лежать, Господу помолимось.
За примноження плодів земних Господу помолимось. За всяку душу християнську Господу помолимось. За тих, що у скорботі знаходяться і в темницях, і на тяжких роботах поневіряються, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що в боротьбі за віру православну і Україну життя своє поклали, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
І за себе самих Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами святих отців наших і владики нашого, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Тих, що ненавидять і кривдять нас, прости їм, Господи. Благочинцям добро вчини, братам і рідним нашим даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного. Хворих відвідай і зцілення їм даруй, керуй, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення даруй. Тих, що заповідали нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Помини, Господи, раніше спочилих отців і братів наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Помини, Помини, Господи, братів наших поневолених, визволи їх від усякої скорботи і нещастя. Помини, Господи, тих, що дари приносять і добро діють у святих Твоїх церквах, і дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічного. Помини, Господи, і нас, грішних, смиренних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Дорогі браті і сестри, ми знаходимося в часі Великого посту, в часі роздумам над своїм життям, над своїми поступками, над своїм духовним життям. Рідко ми так часто зустрічаємось на молитві, в такий простий період нашого земного життя, непостовий період. От церква сьогодні нас чогось кличе до молитви, чогось кличе до зустрічі один з одним.
І от причину цієї зустрічі, цього покликання Господь е, розказує нам в неділю перед початком Великого посту. Коли читаємо в Євангелії слова Спасителя: якщо ви не будете прощати людям провин їхніх, Отець вам Небесний не простить ваших провин. Час Великого посту – це час навчання пробачати, аби відпускати від себе от все гріховне, все, що нас давить до землі, все, що нас притягує до гріха. І от е, в час читання канону Андрія Критського ви сьогодні чули кондак після шостої пісні, який, який показує нам, підказує нам, що потрібно робити. В цьому кондаку співається: «Душе моя, душе моя, вставай, чого спиш? Кінець наближається». Ось е, Свята Церква, е, молитва в церкві православній, вона м, застановляє нас задуматись над власною душею в час Великого посту. Чому звучать слова «кінець наближається»? Це, це логічно, природньо. Не знаємо, чи ми завтра проснемося, не знаємо, який буде завтрашній наш день, і чи ми дочекаємо до того великого славного Христового Воскресіння. Саме тому церква закликає наші серця, от наші душі: вставай. Чому церква каже до душі «вставай»? Невже наша душа спить? От якщо поглянути е, час Великого посту, наше життя, і час поза Великим постом, то можна сказати, що поза Великим постом душа спить. Що не спить? Не спить наше тіло. Тому що поза Великим постом е, ми рідше знаходимо час для молитви. Поза, моли... поза Великим постом ми більше розважаємось, зустрічаємось з друзями, інколи нехтуючи недільним днем богослужіння, коли Дух Святий сходить у храмі. Ми маємо свої справи, відпочинок, рибалки, кумів, братів. От якраз в час Великого посту е- церква молитвою каже до нашої душі: вставай. От ваша присутність в храмі от сьогодні на молитві, що означає, що ваша душа прокинулась. Прокинулась і хоче чогось черпнути для себе.
І я вірю, що вона сьогодні, вийшовши з храму, ця душа, вона не тільки прокинулась, вона буде е, розквітати. Ви підете додому у вир свого земного життя, в повсякдення, от, е, з відчуттям, що молитва вже торкнулася вашої душі, душа не спить. Я переконаний, що кожен з вас буде чекати знову зустрічі з молитвою, прекрасною українською зрозумілою мовою. Тута, в майбутньому в храмі вашому, однозначно, ваша душа вже не засне після того, що відбувається у наших серцях, у нашому повсякденному житті. Ми самі своєю слабкою силою, волею не можемо повністю себе збудити до, до покаяння, до зміни. Саме тому ми зараз в недільні дні, от перед постом і в часі Великого посту співаємо такі слова: «Покаяння, відкрий мені двері життєдавче». Ми просимо Христа, щоб Він допоміг нам відкрити двері свого серця для покаяння, для вміння каятись у своїх гріхах. Ось зараз час Великого посту, час випробувань духовних у ваших селах. Але вчіться, і хай Господь допоможе кожному з вас от, е, мати відчуття легкості у власному серці, у власній душі, жити без ненависті і злоби. І тоді це буде, якщо ми отак будемо ходити по селі, до рідних, до знайомих, до навіть до тих, хто сьогодні, можливо, десь скоса дивиться на вас, знайте, якщо ви живете без ненависті і злоби, ваша душа не спить, вона прокинулась, вона хоче творити добро. І зичу, щоб в часі Великого посту ви навчилися жити з Христом у серці і відчути Його справжнє воскресіння в час Пасхи. Не тільки за столом, а відчути Христа от, у власному серці, у спілкуванні між собою, у любові справжній християнській між собою. Нехай час Великого посту допоможе нам стати справжніми дітьми Божими. Йому слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Які хай буде слава.
Е, бажаю вам гарного духовного такого настрою, е, духовного піднесення. Я вірю, що ми ще будемо не раз зустрічатися, бачачи вас сьогодні, здається, на негоду, але що ви всі так чисельно прийшли. Знаєте, хочу сказати словами апостола Петра, коли на горі, на горі Фавор відбувалося преображення Господнє, вони такого не бачили ще Христа преображеного. І Петро сказав прості слова: Господи, Добре нам бути тут з тобою. От знаєте, я думаю, що от я відчуваю, що мені добре бути з вами тут, в цій такій, називаємо по церковному світлиці, таємно уявляючи Христа. І вам добре бути, відчуваючи щирість молитви. Тому, я думаю, з таким добрим відчуттям крокуємо вперед, додому, на вулиці, до сусідів, до знайомих, і це добро, воно віддасться сторицею кожному із вас. Ну, на цьому будемо закінчувати. Нам ще дорога, вам праця ще вдома, господарство. Хай Господь вам помагає. Там буде...